Так, добрий вечір всім. Будем без 10 6. Їсти. Їсти. Будемо давати їсти. Крил. Ні, ну є, які є долиняні вже. Некоторі долиняють. Давайте трохи поворушіть спочатку крилами, а потім будете жерти. Вітерець такий. Може, трошки сильнуватий, ну. Що ж ти зробиш? Тут ще є ціни, ще бажаючі просто їсти, а не літати є. От той чорний, дивись. Чи темно-сірий такий по одній. Крил нема, бляха, шпари. Молодець. Так, що це в нас низом оце пробує? Що ж це ти завалився, бісова крил? Тоже нема крил. Так, а то що то там отсуває? Ага. А то і крайні якраз ідуть геть на краях, та нічого, догребе. Так як і оце все чорненьке. Ну да, що ж там у нього де нема. Нема ж в крилі нічого, бля. Щось почали. Деякі почали відстрелювати. Рябохвоста сіра верхом почала якось так відстрелювати, інтересно. Крилом. О, старикашка. Діду, сідайте, бляха. Ну вас нафіг. О! Ну, цьому можна, бляха. Цьому можна. Да. 12 років, 2012 року голуб. Сейчас на кольцо, якщо за цей. 66. Повернемо кольцо, щоб бачити. Стой. Де, де, де.
13-го, вибачайте, 13 2013 року. 12 років. Така башня ось у цього товариша. Молодець. Зустрічають височенько. Дедушка. Так. Ждуть їсти. Всі, блін, їсточки. Їсточки і все. Ніфіга. Ждем усіх. Ждем усіх. Тоді будемо їсти. Я вчора тільки казав, що треба стальному жирок струсювати. Він сьогодні, дивлюсь, вже сам його струсив. Стягло, блін, пригріб. І вгору. Сідайте. Ох, ось диви. Шпак малий, де геть же. Це геть мале, взагалі мале. Це одна збоку вийшла, там я пару червоних перепарував. О, ти, що це таке, диви? Диви, як на гриба. Ще якесь одна збоку чи два на один. Нічого собі, оце ви даєте. Резві такі. Двоє штук стягло. Так, сіру рябохвосту, навіть там десятки сантиметра по два не доросли. О, стягло. О. А друге я навіть, чесно сказати, і не замітив яке. Ну нічого. Будуть догрібати та й побачимо тоді хто. Це в мене. Так, це нижній теж стальний 2 на 1. Так. І верхом 2 на 1. Тільки один тут рубоперий, а один це ось його нижній, оцей де зараз пробує з чисто білофости стальний 2 на 1. Це молодий, а той, що вище, он, то, наверное, 23-го року, ну у нього, бач, крила ще не доросли. От. Але молодець, молодець. Так, а це що? Ага, це моя любимка, рябоморденька, чисто білофоста, червоненька. Молодець я. Девочку приметил. Був ще раніше, молодець. Так. Ну, це дві старі голубки. Рябохвоста сіра і гречана, теж ж на крайніх. Ну і стальний той. Так, будемо дивитися, ждати, поки ті, що стягли, будуть чи дотягнуть, чи будуть тягнути.
От диви, сірому чи сірій мішало все. Рябохвостий тій недолиняно. А стальному з такими ж самими крилами нічого і не мішало. І так як взяти, то він такий же пишний, як і вона. Цей голубочок. Оце такі справи. Так, трошки потренувалися, політали. Ще підождемо минут 15 та й будемо підкормлювати народ. До шести, до шести. Ждемо. 6 годин вечірнє корміння. Верніше, основне, бо рано я так. То зелені, то трохи там просто таке. От. А ввечері вже всі їдять так, як треба. Молодець. Хоч не дуже й рубоперих люблю голубів, але як воно голуб, то воно.